Доброго дня.
Добрий день. Вінницький рибоохоронний патруль.
Єгерська служба, Могилів-Подільський.
Добрий день.
Добрий день.
Чернівецький рибоохоронний, ой, Вінницький рибоохоронний патруль. Янішевський Михайло Володимирович. Є там ще риба?
Нема помідори сухі.
Покажіть то.
Можна вас?
А ну, що?
Це ви тільки що купили?
Є, ми бачимо лящі. Є, ми бачимо лящ. Давайте важимо той лящ, пишемо протокол. Пишемо протокол, Юрій Васильович. Тут же точно пишемо.
Ви не дуже це?
двісті. Та десь тридцять нема, дивіться, бачите?
Вибачайте, що.
І все, все.
Давайте доставайте та й все.
Та що я сфотографував вже чоловік, що, ну,
Давай. Є сфотографировано?
Да.
що ви мені? Я що?
Все. Давайте документи сюди.
Бачите, що ви робите? Що там, мене кажіть, я паспорт.
Та зараз це, мені паспорт треба ваш.
Паспорта я не маю, чесно, хоч пенсійний маю.
Права давайте. Давайте пенсійну. А як ви через ГЕС проїжджаєте?
Пенсійний ніяк.
Ні.
Да. Ну. А можна на когось другого оформити?
Ні.
Що ні?
Що?
Працює камера. Все, що ви скажете, буде оброблено проти вас.
Проти вас.
Номера зафіксував.
Все як положено.
Ти ж пиши, щоб я знав, що.
Зараз напишемо тут, поки це пише.
Ні, то розпиши мені. Що вам точно?
Дивіться, ви пишете, продавав рибу без документів, без дозвільних документів. Риба виду лящ. Скільки ви там казали?
п'ятнадцять кілограм.
п'ятнадцять кілограм.
тридцять казала.
Друзі.
Не, що ви... Там розписатися треба.
А,
Тут от розписуйтесь. Отут розписуйтесь. Отут. Пишіть тут. Пишіть так, як було на камері, тридцять кілограм. Я такий-то, такий-то. Ну пишіть.
О, рибу фамілія, ім'я, отчество.
Хто там в кінці напише? Рибу лящ. тридцять кілограм. Без дозвільних документів. Тут можете написати, порушувати більше не буду. То саме тут, на цій.
скільки штрафів?
Там суд скільки? Тисяча гривень.
Харчова, так?
Так. Ну тут раз, два, три, де три галочки.
Що?
Тут аж там порушили написав. Чекайте, ще адресу мені скажете, яка там у вас стоїть.
Провулок Вербовий, дев'ятнадцять, Наталія.
Чекайте секунду.
Провулок який? Вербо.
Вербовий, дев'ятнадцять. Михайло, не знаю.
Да.
Все, дякую.
Олег Иванович, поехали.